Пробували всі разом провести акцію по висіванню чорнобривців в місті Ківерці. І де дійсно люди віднеслися з душою, серцем, і вони висіяли, крім підприємств, установ, організацій, я маю на увазі громадян, які живуть в першу чергу на тих вулицях міста, де є умови для висівання цих квітів, щоб вони нормально, гарно росли. Місто було квітуче, місто було гарне, це однозначно відзначалося, і навіть іншими мешканцями, які приїжджали в місто Ківерці, було дуже приємно, коли приходили з Східної України люди, вони просто приходили, дякували, і це було нормально. Ми будемо цю акцію продовжувати в слідуючому році, однозначно ми будемо залучати мешканців міста Ківерця, але я хотів би, щоб підключилися і ви, кожен на своїх округах. Яким чином це буде зроблено, давайте ми разом продумаємо, але щоб це не були пусті слова, бо ця робота не є така важка. Переговорити з людьми, занести це насіння, там елементарно розказати. Ми залучали дітей, можливо, ну, діти не так сприймаються дорослими, коли вони приходять в хату, щось там розказують, пояснюють. Ну, можливо, був тут якийсь такий факт, а все-таки повинні ходити дорослі. Буде займатися і виконавчий апарат Ківерцівської міської ради, але буде ваша згода, будемо підключати і вас. Мало-помалу, крок за кроком, я не кажу, що це має все зразу звести, але треба просто у свідомості людей цей фактор закріпити як обов'язкову звичайну річ. Так, і це буде нормально. То в цьому напрямку я хотів би, щоб була ваша згода. Ми працюємо по роздільному збиранню сміття і будемо працювати. Ми провели тендер, нарешті провели тендер 5 грудня, виграло підприємство «Ківерці Метал». Було 4 учасники, виграло «Ківерці Метал» Дмитрук Ігор Йосипович. Було два з Луцька, був «Ківерці Метал» учасник і «Ківерці Спецлісмаш». По Луцьку вони там зовсім неправильно провели документацію, був представник, я не знаю, але претензії вони до нас не повинні мати, тому що ми проводили, відкривали книжку і проводили, як пише книжка. 72 сітки, сітки вже почали робитися і контейнери почали робитися. Хто має велике бажання, можете просто поїхати на «Ківерці Метал», на металобазу, подивитися. Роблять якісно, роблять гарно, і ми таки все це будемо впроваджувати в життя. По сміттєзвалищу. Був я на прийомі в голови обласної державної адміністрації. Ті умови, які ставились перед міською радою, ми до 14 листопада цього року виконали. Ми відкоригували документацію, провели експертизу. Всі документи завезли в управління капітального будівництва. Був я на прийомі. Ну давайте занесіть, я вже розкажу. Чи вже не заносьте, я розкажу.
Не заносьте, вже закінчив тоді.
Да. Нас включили в титульний список на 2014 рік, але пам'ятаєте, я на попередній сесії вам казав, що все-таки ми будемо передбачати в своєму бюджеті дольову участь, того що вартість з державного бюджету виділяють мільйон, Всього будівництва 1 325 000 з копійками. Від нас було завезено гарантійний лист, що 326 тисяч це буде наша дольова участь. Це було завезено з тою метою, ну що, по-перше, спонукати все-таки виділити кошти на цей об'єкт, і по-друге, якщо кошти будуть виділені, то все-таки його завершити, а не розтягувати задоволення на декілька років, бо нам нема розтягувати. Думаю, ми питання за того самого сміттєвоза, і навіть ну, різні в нас є бачення. Просто закупити техніку трактора, прицепа, ми це закупимо, не буде питань. Не буде питань, ми це передбачимо, закупимо, будь-які кошти проходили через казначейство і так далі. По сміттєвозу. Спілкувалися ми з Луцьком. Можливо, такий варіант, що ми в них купимо бувшу використання машину. Можливо, може бути такий варіант, що купимо ЗІЛ-130 з НЗ, переобладнаємо газобалонну установку і потім встановимо самі обладнання і так далі. Тобто якийсь варіант для здешевлення, щоб в місті був ще один сміттєвоз, ми однозначно будемо проробляти. І будемо працювати в інформаційному просторі про цілий рік треба працювати. Будемо залучати всі форми щодо роз'яснення населенню про роздільне збирання сміття, що це таке. І однозначно будемо працювати. Ми напередодні Нового року, більше сесій ми з вами проводити не будемо, це однозначно. Рік цей для нас був дуже важкий, того що з багатьох намірів, які в нас були в 2013 році, ми не виконали. Ми не виконали питання по капітальному ремонту, реконструкції житлового фонду, ми не виконали зобов'язань по ремонту поточному капітальному доріг. Тобто є питання, але все те, що ми старалися робити, ми все старалися робити професійно, якісно і щоб дійсно було виконано на совість. Є нарікання жителів міста Ківерці на нашу роботу, нарікання суттєві. Ну, я це можу розцінювати, розумієте, по-філософськи, хто не робить, на того нема нарікань. Але основні питання, які ми ставили перед міською радою, виконавчим комітетом, по суті, основні питання розглянуті. Ви правильно ставите питання, я їх повністю сприймаю, тому що люди хочуть жити зараз і тішити їх, що та вулиця чи той тротуар буде через 10 років, їм не цікаво. Тому що через 10 років чи будемо ми жити, вибачте, так скажу, чи не будемо, це знак питання. Ну, все усилити не можемо. Але те, що ми намітили, в принципі, ми робимо. Хочу подякувати вам за роботу, привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, з католицьким Різдвом, яке сьогодні відзначають християни західного обряду. Ну, слідуючий рік коня, то хочу побажати вам енергії такої, якою має та тварина. <laughs> Да, здоров'я, наснаги, сили. Ну і нам ще відведено робота як мінімум неповних 2 роки, то все-таки попрацювати на благо територіальної громади. Так що з наступаючими вас святами, з Новим роком, Різдвяними святами. Дякую вас.